Що зробила б моя мама, якби я просто кинула балет?
Покарала б довічно. Безхребетний у Барлі, Фреш.
Або вона нарешті відчепиться від тебе. Ростбіф у Барлі. Поганенько.
С, К, Ей, Т.
Вам, хлопці, конче треба кататись на скейті зараз. У мене тут екзистенційна криза якби.
Ми поставили п'ять баксів, а мені треба гроші на обід, тож так.
Ти будеш готувати, друже.
Тож твоя криза змусила мене трохи подумати. Третій закон Ньютона стверджує, що кожна дія має рівну і протилежну реакцію. Вау, це щось велике. Оу.
Тож, ти думаєш, моя мама що, змусить мене кинути скейтбординг?
Складно сперечатися з Ньютоном.
О, мій Тоні. Твоя мама така жорстка. Ха!
Дивися, спокійна риба у джудо. Так. Але вона може здивувати.
Ні, єдине, що дивує мене в ці дні, це коли Джейк носить парні шкарпетки.
А? Е! От тітько.
С, К, Ей, Т.
До речі, є наукова теорія, що пояснює Джейковий збій зі шкарпетками. Вона каже, що ми еволюціонували від водних двоногих.
Як це взагалі пов'язано з...
Перетинками у ногах було би круто. Ніяких більше шкарпеток чи взуття.
А? Не може бути, щоб я був якоюсь рибою. Бле. Ненавиджу морепродукти.
Окей, заціни це, фейки Бінінгана, до Супермен, до зміна статі.
Джейк, ти не зробиш це комбо.
Немає вибору, маю отримати гроші назад. Я дуже голодний. А? А? Е, е, у, у, у. Е, прокляття, не можу повірити. А! Що ж так важко вивчити?
Насправді, я не думаю, що ми еволюціонуємо. Ми просто стаємо як наші батьки. Або якоюсь реакцією на них.
Тож моя теорія в тому, що ми еволюціонували з мікробів. Ну знаєш, мікроби, що прийшли з метеору з іншої галактики.
Що? Ти кажеш, ми прибульці?
В точку.
Визнаю, мати своє ен ел о, щоб подорожувати навколо, було б так круто.
У мене була зламана звукова система, і на тому ен ел о було круто кататися.
Ну, взагалі-то звукові хвилі не можуть вийти з антигравітаційного поля, яке пішло на живлення ен ел о. Оу! Напевно, іржава банка.
А може і ні.
Я тебе тримаю. Ой. Ой. Ой.
Вау!
Ще одна турбіна з'явилася. Конфіскуйте.
Постерігаємо. Поки що.